Укриття у нас зроблено, зроблено поточний ремонт в укритті, е, дякуючи коштам Глобинської міської ради, які виділили суму, дякуючи нашому підрядчику, це П П «Райагробуд» на чолі з Віктором Іллічем Лєдніком. Це наш давній друг, спонсор, він наш земляк, він тут проживає, він частинку своєї душі вкладає в школу. У нас у школі зараз навчається триста сорок п'ять дітей. Ми в минулому році навчалися, воно було тимчасово придатним укриття, це через те, що це П Р У, яке побудоване в вісімдесят першому році, коли будувалася школа. Зараз зроблений поточний ремонт. Ви бачите, які тут ці. Ми будемо навчатися в режимі офлайн. Повністю вся школа, діти забезпечені посадковими місцями. Укриття розраховано на вісімсот п'ятдесят дітей. Якщо можна ще буде використовувати коридори, тоді на тисячу двісті тридцять. Можемо сюди запрошувати і жителів села. У нашому цьому ще буде там виділена кімната для садочка, для, для дитячого садочка. На, на даний момент вони теж будуть у нас тут укриття, буде, вони будуть сюди до нас приходити і будуть тут, тут теж перебувати на час повітряних тривог.
В даному е, приміщенні це був е, тир, тут взагалі не було підлоги, е, оздоблення ніякого, все робили е, з нуля, як то кажуть. Е, Підлога м, була м, ну, от нашим словом, сміттям. Е, Витягували на потрібну висоту, щоб е, забезпечити повітрообмін. Е, Повністю оббивали стіни, обробляли протигрибковою ґрунтовкою, е, тому що стіни були е, замочені і були в в плісені, е, і потрібно було це все видаляти. Також е, освітлення перерахували по нормі, додали світильники, е, заховали е, проводку, щоб було м, менш доступно для дітей. І все це е, вифарбували, е, освіжили.
Що для мене школа? В цій школі, понімаєте, я закінчив цю школу, син закінчив школу, зараз онука, мабуть, буде ходити в цю школу. І, понімаєте, я в цю школу, знаєте, однісся з душою, понімаєте, вклав душу. Я ж понімаю, що, понімаєте, діткам, ну, коли буде комфортно, коли вони приходять у школу, їм хочеться в школу ходити, а вечором додому. Понімаєте, от ми, я своє, ну, понімаєте, я просто виконую свою роботу.